Кожен з батьків хоче, щоб його дитина була різносторонньо розвиненою, здібною, розумною і талановитою. Тепер це легко зробити, адже в Борисполі відкрився центр розвитку дитини «Країна мрій». Незважаючи на холод, на відкриття завітало багато людей. Діти з нетерпінням чекали, коли ж можна буде побачити, що ж там усередині. Хлібом і сіллю зустріли маленькі дівчатка поважних гостей – Анатолія Федорчука і Тетяну Черноїван.
Все, що залежатиме від виконавчого комітету, від депутатського корпусу, ми будемо всіляко сприяти, щоб цей заклад успішно, сьогодні його день народження, щоб він успішно зростав, розвивався і вдосконалювався. Тому я хотів би привітати всіх нас, всіх вас з цим закладом, побажати в майбутньому, щоб наші дітки тут отримували знання, щоб вони дійсно всесторонньо розвивалися і ставали гідними громадянами України.
Приводьте, шановні батьки, своїх діток, нехай вони розвивають свої таланти, виявляють свої здібності, а ми, дорослі, допоможемо їм, щоб наші діти, діти міста Борисполя, були найталановитішими, найкрасивішими і найуспішнішими. Святом вас!
Розважальна програма була в повному розпалі. Група «Врітмен» заряджали присутніх грою на барабанах,
Оплески, підтримайте оплесками, і тоді вам не буде так холодно.
а кумедний ведмедик розважав малечу.
Танцевать нам обещай, эй, эй, веселее, веселее.
У всіх настрій став ще радіснішим, коли пустили кольорові кульки. До слова запросили Олену Атанову.
Наші педагоги беруть за девіз такі слова: тут починається щасливе майбутнє наших дітей. І завдання вони ставлять для себе, щоб діти були щасливі, розумні і у батьків здійснилися їхні найзаповітніші мрії.
І ось найважливіша мить настала. Анатолію Федорчуку запропонували урочисто відрізати стрічку. І країна мрій відкрила двері відвідувачам. Переступивши поріг, стало зрозуміло, що це дійсно чарівний світ. Гостей зустрічали привітними посмішками, на стінах зображені казкові герої, яскраві кульки, по-справжньому домашня атмосфера. І навіть цукерки, якими дітки залюбки пригощалися. Вже можна було побачити батьків, які дізнавалися про гуртки, записувалися на перше заняття. В одній з кімнат було чути веселий сміх. Діти із задоволенням гралися з ведмедиком. Тамара Дуброва на відкриття центру прийшла зі своїми діточками. Своїми враженнями ділиться із нами.
Понравилось. В принципе, первое впечатление положительное. Очень красиво, красиво здесь, чисто. Большие светлые комнаты, оборудование для деток. Ну, у меня двое деток. Вот. Больше сейчас пока для старшего ребенка, конечно, заниматься, развиваться. Ну, Красиво.
Не лише пані Тамара була в захваті від центру, іншим також він сподобався, звісно, кожному по-своєму.
Тут дуже гарно, багато дітей. Тут є комп'ютерний клас, клас малювання, математики. Тут дуже прикольно. Тут дуже гарно, багато дітей, веселощі, багато сміху, є різні інтересні кабінети.
Ми дуже вдячні від колективу батьків, що відкрилося у місті Борисполі такий чудовий центр, <laughs> де наші діти зможуть розвиватися, зможуть навчатися. Я знаю на сто відсотків, що тут буде дуже добрий догляд за ними. Максим.
А скажіть, сподобалося йому сьогодні?
Йому дуже тут сподобалося. Я навіть бачу, тому що він довольний і щасливий.
Мені так сподобалось, я думаю, сюди ще записуватись на комп'ютерний клас.
Бачу, багато гуртків тут буде для дітей. І навіть сказали, що буде міні-садочок. Це дуже корисно для деяких мамок, які е, ну, не мають змоги чи не хочуть здати в садик, а просто їм потрібно деякий час побути самі, чи в магазин сходити, чи дитину де діти.
Лілія Хоротушак пояснила, чому зараз немає такої тенденції звертатися до психолога, але сподівається, що тепер ця проблема вирішиться.
Люди наші не розрізняють психолога і психіатра. Вони чомусь думають, що якщо психолог, то це якийсь діагноз і це потрібно лікувати. Це велика різниця, тому що психіатр – це медич, це медичний працівник, а психолог – це людина, яка може вам допомогти і просто скерувати вас, як правильно вирішити якусь там проблему, значну чи навіть незначну на перший погляд.
В кімнаті раннього розвитку нам детально розповіли, як проходитимуть заняття.
Тривалість заняття до сорок, сорок п'ять хвилин, по три цикли складається кожне заняття по п'ятнадцять хвилин. Перерви даються спеціально батькам для того, щоб погодувати дитинку, відвести до туалету, там, ну, різних своїх потреб.
Всі батьки можуть отримати повну інформацію про центр, звернувшись до адміністратора. Також отримати консультацію логопеда, психолога, поспілкуватися з педагогами. І якщо виявлять бажання, то зможуть записати свою дитину до певної групи. А вибрати є з чого. Зокрема, це ранній розвиток для дітей віком від одного до трьох років, загальний розвиток, дитячий садок, підготовка до школи, бізнес та гроші для дітей, іноземні мови, англійська, німецька, французька, польська, модель, фотомодель, музика, арт-студія, бебі-спорт, східні єдиноборства, хореографія, лікувальна фізкультура.
І вже на даний момент можна сказати, що всі групи, які ми плануємо, вже по, по два, по три е, чоловіка записано. Тобто це як і менші дітки, так і старші. Тобто батьки йдуть, вони цікавляться. На даний момент ніби батьки після першого відвідування лишилися задоволені і записуються на наступні.
В спеціальних буклетах зібрана повна інформація про групи. До центру приймаються діти з одного року до вісімнадцяти.
Планується проводити лекції для молодих сімей, вагітних жінок, але основний акцент буде на дітей дошкільного віку, тому що для них пропонується найбільший обсяг послуг. Вас чекають двадцять чотири талановитих педагогів, які люблять свою справу. Заняття проходитимуть в міні-групах до шести чоловік в добре обладнаних навчальних кабінетів. Різноманітні напрямки допоможуть кожному обрати необхідне. Дитячий центр працює без вихідних з восьмої ранку до восьмої вечора. Олена Миколаївна наголошує, що вони ставлять перед собою високі цілі.
Перш за все, ми хочемо, щоб наша освіта була якісна, щоб не просто батьки прийшли, заплатили гроші і вони віддали дітей і не отримали нічого. Перш за все, повинно, щоб дитина вийшла з нашого центру із знаннями. Це головне, за що будуть наші педагоги ніби е, змагатися, можливо, з іншими закладами. От, але я думаю, що ми не конкуренти ні для садочків, ні для позашкільних установ, тому що у нас трішки інша специфіка у роботі. От, і для кожного закладу будуть свої діти. І ми сподіваємося, що в нашому закладі теж будуть наші вихованці.
В центрі зробили все можливе, аби для кожного відвідування занять було доступним. Це і спеціальні пропозиції, знижки, акції. Крім того, перше заняття безкоштовне.
У нас цінова політика буде не більше, ніж зараз по приватних закладах міста. В принципі, розрахована на середньостатистичну людину, яка може дозволити собі. Тим більше в нас є великий спектр акцій і послуг, які батьки, можна сказати, навіть десь в чомусь зможуть навіть економити. Якщо стосується, наприклад, наших постійних уже вихованців і клієнтів, як батьків, то вони будуть отримувати п'ятивідсоткові знижки в магазинах міста, які виявили бажання з нами працювати.
Заняття проводитимуться в легкій ігровій формі і прищеплюватимуть корисні навички. Дитині буде найбільш комфортно розвивати свої здібності, творчість та інтелект. Завітайте до країни мрій, щоб переконатися в цьому.